Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі. Сьогодні із такою темою: або до чого ви готові, або на що розплющити час, вже настала, настав момент, настала година. Да? На що варто подивитись тверезими очима? Взагалі, на що варто подивитись? Я не знаю, з якої позиції піде цей розклад. Так, лицар мечів. Ой, паж мечів. Ем, <clears throat> що я хочу вам сказати? Ви або якось відчули себе від присутності когось, або, в принципі, відзнайшли себе, що ви як повертаєте голову назад і думаєте, що раніше ви були стабільніші, серйозніші і успішніші. І зараз відзнаходите в собі, що вам, вам хочеться втікти. Можливо, ви не розумієте, що хочете змінити або втікти, але зараз якось ви хочете так набагато легше, якось, ну, зробив, помилився, пішов далі. Або там зробив, спрацювало, ідемо далі. Ось такого плану. Ну, поки що, знаєте, тут або такий рубіж, або ви от зараз в такому стані, коли, ну, знаєте, незважаючи на те, на те, що це паж мечів, різкості, то, скажімо так, ви готові діяти різко, швидко і не завжди далекоглядно. Але вам цікаво із цим розібратись. Ось так. Ви готові до знайомства із собою. І для вас, як для людини, відкрились такі невеликі <clears throat> відкриття, думки, якісь інсайти. Розумієте? І тут ви співставляєте, як ви в минулому і як ви зараз. Ось так. На сьогодні можете також себе відчувати, що ви до чогось не готові, що з вами щось вперше, або те, що відбувається навпаки, ви зважуєте лише на збитках те, що ви втратили, скільки ви втратили. Да?
Я не знаю, тут заждіть, тут треба докладати, тому, ну, не спішіть давати відповідь, що ви втратили. Зараз розберемось, тому що я бачу це так. А... Коротше, треба розкрити інформацію. І все ж таки, ё-моё, і все ж таки п'ятірка пентаклів. Ви ніколи не думали, що стільки зусиль знадобиться для того, аби те-то, те-то. Робота, фінанси, відносини, да? В принципі, ви самі як людина для себе. Збитки в плані, можливо, емоційно дуже сильно, можливо, ви в голові відчуваєте хаос, в принципі, в житті, або ви не відчуваєте, навпаки, жаги до життя, і ви схильні до таких, ну, скажімо, шалених приключок. Але настав якийсь момент, коли вам або треба звернути увагу, або ви отримуєте наслідки від ваших, ну, скажімо, від вашої манери, ось так. І десятка мечів. На тобі картина маслом. Паж мечів, п'ять пентаклів, десять мечів. Ем, ну, ви або застали себе в такому стані, коли ви нічого не можете, або ви більше не хочете бути в такому стані, і ви намагаєтеся вибратись, незважаючи ні на що. На вашому шляху або в житті можуть виникати такі історії, ситуації, пригоди, обставини, коли вам доводиться все ж таки, хочеш не хочеш, але звернути увагу на себе. Звернути увагу на думки, звернути увагу на достатки, прибутки, на відчуття, на здоров'я, на сон, на втому, на думки, на, в принципі, розгортання життя. Комусь важко, мабуть, мене розуміти, да? Да, у вас стався перегляд, ви зрозуміли, що так, як ви вкладались у щось раніше, ви вже не тягнете, по-перше, да, вас це навпаки як руйнує, і ви відчуваєте себе як, ну, втікти би, хочеться втікти. Можливо, це як підсвідомо, а можливо, в когось це реальні думки. Ну, тут двійка жриці, вісім келихів і карта миру.
<clears throat> А якось це конкретно? Знаєте, ви можете почати розвивати абсолютно все з нуля. Абсолютно щось нове і по-новому. Навіть якщо у вас вже було щось попередньо. Те задоволення, яке було у вас раніше і над яким ви працювали, і воно успішно працювало, перестало працювати навіть у вигляді вашої поведінки, вашого характеру, внутрішнього стану або відносин між, між, да? Щось таке вплинуло, що заставило вас в якийсь момент стати різкими, проявляти саме ось таку різкість якусь, можливо. А можливо, комусь варто почати. Угу. Як це правильно розуміти? Вийшов король мечів, вісім мечів, дуже багато мечових карт. п'ятнадцять на дні колоди, але я тягнулась не за ним. Паж пент, цих келихів і п'ять мечів знову. шість мечів рух, четвірка мечів немає руху. Туз пентаклів, башня. Ну, в тих обставинах, в яких ви є, воно то не, вам ви не можете виповнити, виконати, то ви не знаєте, що. Вам треба навчитись руйнувати бар'єри і перешкоди на вашому шляху. Вам треба навчитися робити щось по-новому, постаратись створити своє так, як воно працюватиме на вас. Або, навпаки, ви повинні відкрити очі на те, що те, що відбувається у вас, воно допомагає вам змінити себе і допомагає вам рухатись по-новому. Головне від вас – це не просто змиритись тупо і сліпо, так, це треба, а для чого треба? Розберіться, чому, якщо так треба, кому так треба? Які, скажімо, взагалі, от ви, якщо, наприклад, розвиваєтесь духовно або дивитесь на щось із точки зору релігії, да?
<clears throat> То постарайтесь для себе розібратися, що для вас таке є всі ті вищі сили, про які говорять, або як ви це відчуваєте. І, в принципі, як вони, що значить розмовляє. Постарайтесь відчути ось цю розмову природи із вами. Знаки, символи, то зрозуміло. Все, завершуйте етап. Серйозно, давайте так, треба брати себе в руки, завершуйте етап а, нічого не бачити попереду, не зважаючи ні на що, як би важко вам не було, зрозумійте і збагніть, відкрийте нарешті очі, що сьогодні і зараз або ті обставини, або та ситуація, яка є, це саме час для того або для іншого. Двадцятий страшний суд, ну да. Ну да, ви або постійно закриваєтесь, або, незважаючи п'ять єрофанта, на свій вік, на якусь ситуацію, на відстань, я не знаю, на погляд, на ще щось. Якщо ви щось і чомусь, бачите, п'ятнадцятий і карта коханців, якщо щось комусь ви дозволяєте брати над вами верх, навіть якимось вашим звичкам, страхам, то вас починають вчити, да? Коротше, любі, все, що з вами відбувається, то є абсолютно нормально, тут від вас не треба жертовності і максимального поклоніння. Тут а, просто треба збагнути елементарні речі і визнати, що якщо є те, за що вам соромно, там ще щось, на те все є причина. <coughs> Ну, не лише соромно, багато чого. Ми ще повинні щось знати. О, ні, любі, все. Да, тут зміни, вони йдуть поступові, ви повинні працювати, повинні самі для себе розібратись, куди і як працювати, щоб ви хотіли і тому подібне. Коротше, нічого не очікувати, запастись терпінням і е, постійною пластичністю, і не, скажімо, ламатись при перших труднощах, а вміти бути пластичною людиною, яка відзнаходить вихід з любої ситуації, навіть якщо вас можуть очікувати якісь втрати. Або, наприклад, ем, ну, ви зробите крок в, в туди, куди там, наприклад, в нікуди. <laughs> Ну, такого плану. Добре, любі. Тут зміни постійні всередині вас ідуть, і, знаєте, ви як вліво-вправо, і це нормально, тому що треба якось стримувати баланс. Іноді ви можете відзнаходити себе, що ви не можете ні рухатись, ні бачити нічого. Іноді вам здається, що ви володієте всім світом, всіма силами, всіма стихіями. Іноді ви впевнені просто, що ви можете все змінити. Тут ейфорічність може якась у вас пробудовуватись. Нормально, окей, але е, ніколи не забувайте про, Про те, що складнощі – це не для того, аби на них зламатись, це для того, аби їх використати максимально, скажімо, для того, або це саме час, аби все змінилось. Да, і тут тринадцятий старший аркан смерть. Тобто не зависати, а навпаки діяти, яка би складна ситуація не була. Не замовчувати, а говорити, спілкуватись, не боятись, а діяти, рухатись і бути ініціативними. Якщо необхідна допомога, просіть або комусь допомагайте, так, і такого плану. Працюйте, вкладайтесь, шукайте, знайдете. <clears throat> Будьте в собі впевнені, якщо ви впевнені в тому, що ви робите, або того, чого ви хочете. Якщо відзнайшли, що ви не знаєте, чого ви хочете, тоді копніть сюди. Розберіться спочатку. Ем, як ви розумієте, що ви взагалі чогось хочете? А ви по-справжньому, по-справжньому чого хочете? Я не знаю, може чай з'їсти, випити, подивитись, побачити, понюхати. Розумієте? Елементарно. Сходити, купити. Чого ви по-справжньому хочете? Постарайтесь самі ем, себе витягти із стану застою. Ви ж самі розумієте, ніхто вам не може сказати, жодна карта конкретно вам не скаже, що так, дійсно, ви зараз там-то, там-то. Є, да, можливо, якась людина бачить, де блок, застой і тому подібне. Але, як правило, для чого вам втрачати час на те, аби відзнайти таку людину? Не факт, що вам, ну, що така людина втрапиться. То вам треба самим собі вміти надавати раду. Ви великі молодці, просто старайтесь не просто діяти хочу, значить роблю, не хочу. Ні, ви повинні розуміти, що так, як я роблю, це не завжди може бути зрозуміло тим, для кого я це роблю. Да? І тут не брати перевагу в тому, аби пояснити людям або піти від таких людей, да, які вас ніби не зрозуміли. Ні, рухайтесь і працюйте в своєму руслі. Просто, скажімо, швидше робіть висновки від життя. Ось так, дорогі. Все, дякую вам за вашу увагу. Тут вже сказано було все. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Що би не було, скажімо, як би важко не було, все, на все є дійсно причина, але це, знаєте, настільки банально заїжджено звучить. Це треба всередині себе відчути, пережити і Ви самі знаєте для себе, як ви можете надати раду. Тому старайтесь більше собі довіряти, більше себе підтримувати, тренуйте самі себе, підтримуйте. Ну, скажімо так, навіть якщо ви зробили якесь рішення і ви в тому не впевнені, вам страшно, чи ви там хвилюєтесь, постарайтесь самі до себе знайти такий ключик і такі слова, які допоможуть вам зібратись. Не перекладайте це на інших людей. Не хтось вас повинен заспокоїти, або вас зрозуміти, або вам допомогти. В першу чергу ви самі собі. Принаймні емоційно і е, внутрішнім станом. Ну все, любі. Я завжди поруч, відео мої є. Дивіться абсолютно любі відео, навіть ті старі. Вам здається, що то може бути не про вас, але ні. Будь ласка, відео достатньо. На сьогоднішній день зйомки відео, скажімо, вкладеної моєї роботи <clears throat> в цифрах набагато більше, ніж підписників. Тому, любі, будь ласка, приймайте і працюйте. Дякую за вашу увагу, за коментарі, за ваші вподобайки. Дякую. Дякую за спілкування зі мною. Дякую, любі. Бажаю всім добра.